Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один».
Привіт фанатам Олекси та Оксани. Сьогодні замість них буду я, Рендарос, і нічого тут не вдієш.
Веселіше, Рендаросику, ці піран'ї люблять істерику в голосі, то дай їм її. Сьогодні, наприклад, треба весело поговорити про мафію, Fallout, конвейер та багато іншого.
Та чого ж ти тягнеш, дідусю, погнали!
Цього тижня відбувся анонс нової «Mafia три».
Ну не так, щоб анонс, а лише тизер анонсу, і мене реально висаджує цей дурнуватий підхід із попередженнями про те, що скоро нас попередять, про те, що скоро нам скажуть, що скоро буде показано.
Гадаю, ми вловили суть думки, і я теж не в захваті, але все ж, цього тижня нам показали першу офіційну світлину, що має стосунок до нової частини серії «Мафія», та вказали дату – п'яте серпня цього року, коли відбудеться повноцінний анонс гри.
І моє голодне до криміналу серце вже розривається від нетерплячки.
Часу до анонсу не так вже й багато, а інформації ще менше. Проте з картинки зрозуміло, що події гри розгорнуться у США сімдесятих-вісімдесятих років. На цей раз у кадрі силуети у простому вбранні пересічних тогочасних американців. Раніше у серії люди в кадрі були головними персонажами гри, і вони завжди були вбрані в дорогі костюми. Зміна стилю вбрання може свідчити про те, що у «Mafia три» нам доведеться грати за таких собі борців з мафією, а не за самих мафіозі. І це дуже навіть цікаво.
А ще зараз, якщо в постері гри є відразу кілька персонажів на одному плані, це може означати, що гра підтримуватиме кооператив, чого б мені не дуже хотілося для цієї серії. Але мені б таки припало до смаку, якби тут була реалізована зміна головних героїв, як у джі ті п'ять, де одне і те ж завдання можна було виконати різними людьми, у різний спосіб, з різних місць, і це прекрасно.
Але це все лише наші припущення, а як воно насправді, побачимо на прийдешній виставці Gamescom, де й відбудеться п'ятого серпня повноцінний анонс «Mafia три».
E A ще не випустили в світ перезапуск Need for Speed, а вже подумають знову ставити франчайз на конвеєр.
Насправді навпаки, корпорація зла цього тижня розірвала в піздря всі шаблони, бо вони якраз не впевнені, чи доцільно ставити на конвеєр до цього цілком собі конвеєрну серію гасалок, дрифтувалок, драгалок.
Ага, оце ж Пітер Мур, керівник підрозділу E A Sports, так і сказав. Ми подивимося, яким вийде перезапуск. Серію можна повертати в щорічні рамки, якщо розробники зможуть знайти дійсно свіжі ідеї. Тут вимальовується одна проблема. Якщо гра буде крутою, то серія стане на конвеєр, чого не хочуть фанати. Але якщо гра провалиться, чого не хочуть фанати, то гру не поставлять на конвеєр, чого хочуть фанати. Ось так тут все заплутано.
Йой. А тепер, Рендаросе, поговоримо про моє єдине справжнє кохання, про цю шалену спробу номер чотири.
О так, у Fallout чотири закохався і я. Цього тижня про неї буде сказано чимало, але найбільше мене потішило, що з нагоди виходу четвертої частини для фанатів серії приготували грандіозну колекційну антологію всіх попередніх частин Fallout, запаковану у стильну мініатюрну атомну бомбу. Таке може не хотіти лише мертвий.
Або безробітний. Я ще волочуся від звістки про те, що Bethesda оголосила прийом від населення закривок в обмін на Fallout чотири. Це сталося після історії із фанатом, який замовив собі Fallout чотири за кілька тисяч реальних закривок.
Ба більше, Олексо, гра настільки популярна, що її обговорюють навіть на одному з найпопулярніших полуничних ресурсів – Pornhub.
Та це дурниці! Fallout чотири настільки популярна, що в один ес замовили вже всі колекційки, які були виділені для нашого регіону, і мені, курва, не дісталося.
Не засмучуйся, просто складай закривки.
Цього тижня відбулася надзвичайна подія для українських геймерів, адже двадцять четвертого липня – це день...
Олекса, ти плутаєш. День Незалежності України не в липні, а в серпні.
Не дявкай, я знаю, що кажу. <clears throat> двадцять четвертого липня – це день, коли нарешті вийшла довгоочікувана українська філософська пригода «Крейдл». І це перша в історії гра, яка вийшла одразу з повним українським перекладом, за що дякуємо перекладацькій спілці «Шлях би траф» та студії «Омікрон». Багато хто вже встигли пройти її і зараз бурхливо обговорюють неоднозначний фінал та заплутаний сюжет цяцьки, і більшість геймерів сходяться на тому, що атмосфера чіпляє та хочеться ще.
Але двадцять четвертого липня пам'ятний день також тому, що цього понеділка зарелізилась рубанка-ламалка Віктор Вран. Це така собі діаблоподібна версія пригод болгарського Ван Гельсінга, який, ви лишень подумайте, може стрибати, що докорінно змінює звичну клацальну механіку цього жанру.
І це ще не все.
Також двадцять четвертого липня зарелізилася взагалі нікому невідома гра Blues and Bullets. І вся редакція PlayUA потекла і випала в осад одночасно. Настільки нуарно-шедеврально досконалих за атмосферою ігор світ ще ніколи не бачив. Задоволення в кожному кадрі і в кожному звуці. На висоті усе, крім анімації персонажів. Але це можна пробачити маленькій інді-студії. Словом, двадцять четвертого липня слід запам'ятати як день, коли вийшли три чудові іграшки на всякий смак. Це справжній день геймера, адже задовольняє будь-кого. Компанія-видавець Capcom розглядає можливість офіційно випустити фанатський ремейк Resident Evil два. А ми розглядаємо наші заощадження і схвалюємо.
Ігри серії Mount and Blade продались загальним накладом у шість мільйонів копій. Хтось явно придбав кілька копій в одні руки.
Sony продала двадцять п'ять і три мільйони копій консолі PlayStation чотири. Про таку розкіш Microsoft поки що тільки мріє.
У першу добу з моменту запуску повноцінної Windows десять нову операційну систему від Microsoft встановили чотирнадцять мільйонів разів.
Risen три Titan Lords завітає на пі ес чотири з підзаголовком Enhanced Edition. До цього видання увійдуть усі доповнення до гри, які вийшли раніше. Забавка йтиме в тисяча вісімдесят пі та тридцять кадрів за секунду, та буде чудово ладнати з функціями Remote Play та Share Play.
ZombiU позбулася своєї ексклюзивності разом з останньою літерою в назві. Гра під назвою просто «Зомбі» буде випущена на PlayStation чотири, Xbox One та П К.
Адреналінова Rocket League була завантажена понад п'ять мільйонів разів. Якщо не знаєте, що це за забавка, то обов'язково прочитайте наш огляд та перегляньте стрім.
The Witcher три незабаром отримає режим гри «Нова гра плюс», у якому вороги стануть ще сильнішими, а дівчата ще пристраснішими.
Залізний Арні ще той живчик. Нещодавно екс-губернатор Каліфорнії з'явився в трейлері до симулятора реслінгу дабл ю дабл ю і два кей шістнадцять, в якому повідомлялося, що, замовивши гру, ви отримаєте термінаторів з першої і другої частини фільмів в якості доступних для бою реслерів.
Розробники з Rovio, мабуть, вічно будуть смоктати гроші з бренду Angry Birds. Доказом цього став анонс Angry Birds два.
У Windows десять культова стандартна гра «Косинка» буде умовно безкоштовною. Щоб розблокувати повну версію та вимкнути рекламу, треба буде заплатити. Випустіть мене з цієї планети, будь ласка.
Yager Productions, студія, яка раніше розробляла Dead Island два, після відсторонення від розробки остаточно збанкрутувала. Здається, вони відкусили більше, ніж могли проковтнути.
Пани Хідео Коджіма та Дель Торо працюють над новим проектом, але це не Silent Hills. Про це офіційно заявив відомий мексиканський режисер.
Один із головних сценаристів Valve, Ерік Уолпол, який раніше працював над серією Portal, розповів, що Valve наразі дуже заклопотані Кількома важливими проектами, які не пов'язані ні з Дотою, ні з Team Fortress два. Якщо ви вже втратили віру, пора її відроджувати.
Студія сі ді Projekt Red спільно з Airtal Sorian, творцями настільної гри Кіберпанк двадцять двадцять, анонсували нову настільну рольову гру у всесвіті Відьмака, яка міститиме відомих персонажів, монстрів, предмети тощо. Точної дати релізу цієї гри поки що немає, проте вона очікується приблизно всередині наступного року.
У Deus Ex Mankind Divided здолати босів можна буде шляхом звичайного діалогу. Хе, шкода, що не лайкаю в мікрофон. Олекса би нарешті хоч десь легко босів карав.
Оу, і ледь не забув, досі триває робота над нашим короткометражним фанфільмом «Відьмак», а також не припиняється збір коштів для покриття усіх витрат на це кіно. Ми шалено дякуємо усім за підтримку і просимо почекати ще кілька тижнів, доки ми закінчимо усі роботи над фільмом. Ваші доброчинні внески будь-яких сум суттєво пришвидшують нашу роботу. Оце й усе на сьогодні. До вас балакали Олекса Мельник і Рендарос. Тексти писали Сашко Сікорський і Семен Брилінський, а монтував незрівняний сенсей монтажу Богдан Зіновий.
Підписуйтеся, ставте лайки, поширюйте наші публікації і затямте. Не буває безкоштовної допомоги. А тому на правах реклами запрошую вас на мій канал Gaming Machine, де ви знайдете багато цікавинок від запорізьких геймерів.